Ну от ми дов'язали другий ряд, пересчитали, щоб тут було двадцять вісім петель. І закриваємо другий ряд, закінчуємо в другу петлю підйому, пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, закінчили. В третьому ряду ми повинні будемо ще прибавити чотирнадцять петель. Для того, щоб це зробити, ми будемо в'язати прибавку у кожній другій петлі. От у нас дві петлі підйому в'яжемо. Це перший буде стовпчик. Наступну петлю ми в'яжемо прибавку. Тобто це один стовпчик і сюди ж ще один. Так, і замість двох стовпчиків у нас отримується три. Ну і в кінці, коли ми пров'яжемо, значить петля, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. Так? Прибавка — це значить, що в одну вершинку ми в'яжемо дві, два стовпчики з одним накидом. То у нас повинно бути петель двадцять вісім плюс чотирнадцять. Тобто це у нас буде сорок дві петлі. І в кожному наступному ряду ми також будемо прибавляти ще плюс чотирнадцять петель. І тоді воно у нас ніде не буде стягуватись, ніде не буде брижитись, і буде отака приємна серветка. Ну і далі в'яжемо стовпчик і в наступну вершину прибавка. Тобто стовпчик і ще один, цю саму вершинку. Так, далі стовпчик з одним накидом. І в наступну вершину будемо в'язати прибавку. Тобто стовпчик з одним накидом і сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. Ну, коли ми дов'яжемо, ми себе перевіримо. У нас повинно бути, як я вже сказала, сорок дві петлі. Не спішимо, в'яжемо. Приємно, щоб було, <laughs> відпочиваємо. Так, наступне стовпчик з одним накидом, так, і прибавка. Тобто в вершинку в'яжемо два стовпчики, так, так. Ну і давайте, от дивіться, що у нас виходить. Давайте дов'яжемо до кінця ряда і потім зустрінемось.
От дивіться, дов'язали ми третій ряд, пересчитали, що було в нас сорок дві петлі. Закінчуємо третій ряд, в другу петлю підйому, ось вона, в'яжемо з'єднувальну петлю. Так, з'єднали. Гляньте, що вийшло. Який кружечок приємний. Так, починаємо в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд в'яжемо точно так же, чотирнадцять петель треба при-, нам прибавити, дві петлі підйому. Далі в наступну вершину ще один стовпчик в'яжемо з одним накидом. Це вже буде два стовпчики. І в третю вершинку в'яжемо прибавку. Ну, принцип зрозумілий. Прибавка – це що? Два стовпчики в одну вершину. Так. І того у нас, дивіться, вийшло в трьох вершинках чотири стовпчики. Тобто ми, зв'язавши цей ряд, знову ж додамо ще чотирнадцять петель. І тоді в нас вже сорок два плюс чотирнадцять, у нас повинно бути у четвертому ряду п'ятдесят шість петель. Ми будемо це строго контролювати. Тобто, дивіться, в'яжемо два стовпчики, один, в сусідню вершинку, другий стовпчик з одним накидом і прибавка, тобто в сусідню вершину в'яжемо стовпчик з одним накидом і сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. І знову далі наступну вершину стовпчик з накидом, один, поряд ще один. Не затягуйте дуже, щоб було приємно в'язати. І в наступну вершинку ми в'яжемо прибавку. Тобто в'яжемо один стовпчик і плюс сюди ж ще один. Ну, хто з вас вміє в'язати таке коло для того, щоб воно не підтягувало, не брижилось, то, я думаю, і сам це добре знає. Значить, в'яжемо в кожну петлю перший ряд, в кожну петлю два стовпчики, потім стовпчик прибавка, потім два стовпчики прибавка, потім три стовпчики прибавка, чотири стовпчики прибавка і п'ять стовпчиків прибавка. Дивіться, у мене тут зв'язано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. сім рядів ми оце будемо в'язати. І вже в сьомому ряду у нас повинно бути дев'яносто вісім петель. Тобто в кожному наступному стовпчику ми будемо прибавляти чотирнадцять петель. Ну, дивіться, ще раз давайте. Ось ми зробили прибавку. Тепер в'яжемо Один стовпчик з накидом, наступну вершину другий стовпчик з накидом і наступну прибавка, тобто що? Стовпчик з накидом і в цю ж саму вершинку в'яжемо прибавку. Так, ну я думаю, вже зрозуміло всім, що ми будемо робити далі. Давайте дов'яжемо оцей четвертий ряд і потім зустрінемось. Ну от ми закінчили четвертий ряд. Перерахуємо, щоб тут було п'ятдесят шість стовпчиків з одним накидом, чи ніде ми не пропустили. І замикаємо четвертий ряд. У другу петлю підйому пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єдналися. П'ятий ряд. В п'ятому ряду знову ми повинні прибавити чотирнадцять петель. І прибавка в нас буде, вже буде три стовпчики і прибавка. То було у нас два стовпчики прибавка, тепер буде три стовпчики прибавка. Тобто дві петлі підйому – це перший стовпчик. Далі в наступний, дивіться, щоб не пропустити, де наступний у нас він поганенько дуже видно. Вершинка, так. В'яжемо другий, далі вже нормально. Третій стовпчик з одним накидом, так, три, і четверту вершину прибавка. Тобто в одну вершину два стовпчики з одним накидом. Два. І замість чотирьох стовпчиків ми отримаємо п'ять. Ну і знову ж таки, наступна вершина стовпчик з накидом. Один, два, три. І в четвертий прибавка. Один і сюди ж ще один. І знову три стовпчики. Один, два, три. І в четверту вершинку прибавка. Так, один. І сюди ж іще один стовпчик.
Ну і давайте дов'яжемо до кінця ряду, потім зустрінемось. Хто вже зрозумів як, може в'язати самостійно. Тобто в кожному наступному ряду ми прибавляємо чотирнадцять стовпчиків. Тобто у нас було чотирнадцять стовпчиків, потім у кожну вершинку по дві петлі, потім петля прибавка, дві петлі прибавка, далі три, три стовпчики прибавка. Тобто три стовпчики в четверту вершинку прибавка, тобто два в одну вершину. Ну, давайте пров'яжемо до кінця цього ряду і потім зустрінемось. Ну, от ми закінчили п'ятий ряд. Порахуйте, будь ласка, повинно бути сімдесят петель. Гляньте, яка красивенька у нас круже, круг зв'язаний, рівненький, не брижиться ніде нічого, нормально. Так, порахували сімдесят петель і закриваємо цей ряд у другу петлю підйому. Ось вона, друга петля. Пров'язуємо з'єднувальну петлю. Закрили ряд. Так, починаємо в'язати шостий ряд. В шостому ряду ми в'яжемо чотири стовпчики, потім прибавка. Так, перший стовпчик, дві петлі підйому, сусідню вершинку. Вона, ця вершинка сусідня, дивіться, дуже, не дуже добре видно. Так, два, три, чотири стовпчики і прибавка в п'яту вершинку. Ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Так, і в цьому ряду ми знову ж таки прибавимо чотирнадцять стовпчиків. один, два, три, чотири стовпчики і прибавка в п'яту вершину. Так, і так далі. В'яжемо чотири стовпчики з одним накидом, прибавка, чотири стовпчики з одним накидом, прибавка. Давайте дов'яжемо до кінця ряду і потім зустрінемось.
Ну от, закінчили в'язати шостий ряд. Повинно бути вісімдесят чотири стовпчики у нас. Гляньте, який кружок виходить. І в другу петлю підйому в'яжемо з'єднувальну петлю. Так. І останній сьомий рядок в'яжемо цього кружка, а потім почнемо в'язати ажурну обв'язку. Останній сьомий ряд у нас буде, то у нас було чотири стовпчики прибавка, а тепер буде п'ять стовпчиків прибавка. І в кінці кінців у нас повинно бути дев'яносто вісім стовпчиків. Щоб не збитися, будемо рахувати. Значить, дві петлі підйому. Так, це перший стовпчик. Далі другий стовпчик з накидом в сусідню вершинку, третій, четвертий, п'ятий. І в шосту вершинку будемо в'язати прибавку. Тобто в одну вершинку два стовпчики. Так, один і сюди ще один. Таким чином ми знову ж таки прибавимо ще чотирнадцять стовпчиків. Так, ще один. Ну, дивіться, в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять і прибавка в шосту вершинку. Тобто в'яжемо в одну вершину два стовпчики. Так, прибавка. От подивіться, сьомий ряд. Давайте дов'яжемо до кінця сьомого ряду, а потім зустрінемось і будемо вже в'язати от таку ажурну обв'язку.
Ну, от дивіться, ми закінчили сьомий ряд. Можна перевірити себе, порахувати, повинно бути дев'яносто вісім петель, стовпчиків, тобто, пробачте, стовпчиків. Ну, закриваємо ряд, <clears throat> як завжди, другу петлю підйому, в'яжемо з'єднувальну петлю. Закрили. От ми закінчили цю серединку вив'язувати. Далі у нас піде отака ажурна обв'язка. Отакі контрастні ниточки, от дивіться, як отут. Ми обв'яжемо потім. Оцей рядочок і от край. А поки що будемо в'язати такою бежевою ниточкою. Так, ну, в'яжемо наступний ряд. Перейдемо з'єднувальною петлею до наступного стовпчика, щоб у нас не так було видно тут з'єднання. Просто подвинемось на одну вершинку. І в'яжемо одну петлю підйому. І в кожну вершинку в'яжемо п'ять стовпчиків без накида. Дивіться. один, два, три, чотири, п'ять. Далі. Далі робимо накид, відлічуємо один, два і в третю вершинку прив'язуємо стовпчик з одним накидом. Так. Далі пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, так, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Далі притримуємо, в'яжемо накид, робимо і в цю ж саму петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Дивіться, отримали от ми от таку арочку. Бачите? Тепер відлічуємо один, два в третю вершинку, в'яжемо стовпчик без накиду. Так, в третю вершинку один, два, три. В'яжемо стовпчик без накида. І дивіться, що отримуємо.
Так, пров'язали. Далі в наступну вершинку в'яжемо один, два, три, чотири і п'ять стовпчиків без накида. Тобто повторюємо знову ж таки саме п'ять стовпчиків без накида. Далі накид один, два, в третю петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Так, далі сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Притримуємо трошечки отак, накид, і сюди ж цю саму петлю, цю саму вершину в'яжемо стовпчик з одним накидом. І знову ж отримали таку арку. Далі відлічуємо один, два в третю петлю вершинку стовпчика, в'яжемо стовпчик без накида. Дивіться, що отримали. І з самого початку п'ять стовпчиків без накида. один, два, три, чотири, п'ять. Далі накид. один, два, в третю петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Притримуємо трошки, робимо накид і в цю саму вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Так, відлічимо один, два в третю вершинку, третю вершинку в'яжемо стовпчик без накида. От подивіться, таким чином ми от пров'язали, отримали от три от таких от арки. Далі ми в'яжемо до кінця ряду. І у нас всього повинно бути от так, дев'ять от таких от арочок. дев'ять. Давайте дов'яжемо до кінця ряду і потім зустрінемось.
Дивіться, закінчуємо ряд, зв'язали останню арку, так? І у нас вже починається ось п'ять петель цього ряду. Закінчили арку і от сюди, в саму першу петлю підйому, от сюди, ось така арочка у нас вже є. У першу петлю підйому, ту, що ми в'язали, в'яжемо з'єднувальну петлю і закриваємо ряд. Так, з'єднувальна петля, з'єднали ряд. Так, ну, що ми отримали? Подивились, давайте порахуємо. Скільки у нас арок вийшло? одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять отаких от арочок у вас повинно бути. Подивіться, будь ласка. Так. Переходимо до наступного ряду. Наступний ряд у нас буде такий. Значить, ми з вами переходимо